Готуємо насіння чеснику до посадки. А саме будемо його зараз протруювати. Це вже воно перебрано. Воно повинно бути взято до, до посадки отакі зубочки, всі трикутної форми. Ну, якщо його так зрізати, щоб трикутнички були, всі повинні бути повненькі. Не обов'язково найкрупніший брати, можна і середній, але відбір в головці треба провести. Всі пласкі і кругленькі, тоненькі ми відкидаємо. Для протруйки будемо використовувати Вінцидор. Тут діюча речовина тебуконазол і тірам. Це фунгіциди від всяких хвороб, особливо від фузаріозу. Чесник хворіє, він отакий червоний. І десь йде десять літрів на тонну. Ну, я отак виливаю його. Тут якраз десь буде грам сто - сто п'ятдесят. Сюди виливаю і заливаємо все водичкою. Заливаємо, щоб весь чесник покрився. Він розчиниться. О. Весь покрився і вимачуємо його десь півгодинки. Бажано це робити безпосередньо перед посадкою, або ж садити не пізніше, ніж за одну добу до посадки, щоб він отакий замочений не лежав. Все, залишаємо його на півгодинки. І тоді воду зливаємо і можна саджати.